Подолати душевні травми, пов'язані з війною. В Івано-Франківську відкрили перше в області відділення медико-психологічної реабілітації. Допомогу тут надаватимуть як військовим, так і цивільним. Проходити лікування пацієнти зможуть амбулаторно або ж у стаціонарі.
Відділення створено за пакетом Міністерства у справах ветеранів і буде надавати допомогу контингенту населення, а саме постраждалим учасникам антитерористичної операції, постраждалим учасникам Революції Гідності, особам, які здійснювали заходи по стриманню збройної агресії ер еф, членам сімей загиблих захисників, захисниць України, членам сімей ветеранів війни, а також постраждалим учасникам бойових дій.
Середня тривалість реабілітації, кажуть лікарі, три місяці. Сюди входитиме психологічна діагностика, консультації, групова та індивідуальна робота. За потреби з пацієнтами працюватиме і психіатр.
Це відділення буде працювати чисто на медико-психологічну реабілітацію. Там як такого лікування психіатричного великого, грубого не буде. Це розраховано на трошки довший період, тому що ми всі, все населення України, особливо наші військові, всі знаходяться в травмі. Не тільки травму фізичну, я не розділяю це. Фізичну травму легше вилікувати, як травму психічну. І от це з цим покликано.
Своєчасна допомога для людей, які постраждали від війни, вкрай важлива, кажуть спеціалісти, адже впоратися самотужки з психологічними травмами дуже складно.
Ці люди відчувають потім соціальну дезадаптацію, відчудження. Вони розуміють, що їхній досвід життєвий радикально відрізняється від життєвого досвіду людей, які не бували на війні, і тому вони не можуть з, з людьми, які є носіями мирного досвіду, знайти спільну мову. І це, ну, дуже часто їх штовхає, по-перше, ну, закриватися в собі, так. Друге, ну, вони дуже часто гасять свої болісні переживання психоактивними речовинами.
Відкриття такого відділення – це лише початок. Наразі область планує розвивати і інші напрямки реабілітації.
Ми маємо бути готові по різному напрямку лікування. І сьогодні вже ми почали роботу із релокованим реабілітаційним центром «Донбас», який вже нас буде починати надавати послуги. Це є якраз особам з інвалідністю, колясникам. Також є перемовини із донорами, це вже понад два роки. Ці напрямок ведеться на базі Галицької центральної районної лікарні. Будемо намагатися відкрити спинальне відділення. Це для лікування пролежнів, що теж є у наших хлопців, військовослужбовців, які отримали поранення і потребують цього лікування.
Відділення розраховане на п'ятнадцять стаціонарних ліжкомісць. За необхідності продовжити лікування можна дистанційно. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.